Добрий день. Ще трошки поговоримо про прийняття спадщини шляхом фактичного проживання спадкодавця. Що це таке? Законодавство України передбачає два шляхи прийняття спадщини. Перший шлях всім багатьом відомий. До нотаріуса заява про прийняття спадщини, нотаріус заводить спадкову справу. Другий, один з других шляхів – це коли особа, яка є спадкоємець, син чи син, діти, там, внуки, інші родичі по черговості, або спадкоємець по заповіту проживає разом з спадкодавцем в одній квартирі, в одному будинку, в одному гаражі, якщо це житло. Якщо у вас є відповідна довідочка про те, що ви разом з ним жили, з ЖЕКу, з ОСББ вашого, з якогось іншого, там, сільської ради, з будь-якого законного державного органу, то ви вважаєтеся прийнятим, такими, що прийняли спадщину. Для чого це потрібно і коли це корисно? Це корисно, коли спадкоємці забувають подати нотаріусу заяву про прийняття спадщини. Тобто 6 місяців проходить, інколи 5-10 років, ага, треба переоформити. А далі їм близькі знайомі кажуть, а ви що, не подали заяву? Все, люди хапаються за голову, ми пропустили, квартира, будинок, земля, мільйони, там спадщина Рокфеллера кудись пішла, переживають, але насправді не все так погано. Якщо з 2004 року спадкоємець і спадкодавець проживали разом, він вважається таким, що прийняв спадщину. Другий частий випадок – це коли люди живуть, різна в них реєстрація місця проживання, приписка, як називають. Чи можливо тоді довести, що люди проживають разом? Можливо, але в судовому порядку. Шансів небагато, це не так легко, зважаючи на те, що будуть, мабуть, інші спадкоємці, які скажуть, спадщина тільки наша, а не ваша, будуть суперечити вам, ставити різні перепони. Тому будьте уважні, приймайте спадщину вчасно. Дякую вам за увагу. От така невеличка консультація. Що таке прийняття спадщини?